Вона була прокуроркою, сенаторкою, змагалася за номінацію від Демократичної партії на попередніх виборах. Камала Гарріс тепер ймовірна кандидатка у президенти США.
На цих посадах я боролася зі зловмисниками всіх мастей, хижаками, які погано поводилися з жінками, шахраями, які обкрадали споживачів, пройдисвітами, які порушували правила заради власної вигоди. Тож послухайте мене, коли я кажу: я знаю типаж Дональда Трампа.
Рішення про подання кандидатури Камали Гарріс ухвалили після заяви Джо Байдена про вихід із президентських перегонів. Він став рекордсменом. Це перший такий випадок за останні півстоліття. Чинний президент підтримав кандидатуру Гарріс. Тепер її мають офіційно обрати демократи.
Мої колеги-демократи, я вирішив не подавати кандидатуру та зосередити всю свою енергію на обов'язках президента до кінця свого терміну. Моїм першим рішенням як кандидата від партії у 2020 році було обрати Камалу Гарріс своїм віцепрезидентом. І це було найкраще рішення, яке я ухвалював. Сьогодні я хочу запропонувати свою повну підтримку і схвалення того, щоб Камала стала кандидатом від нашої партії цього року. Демократи, настав час об'єднатися і перемогти Трампа. Давайте зробимо це.
Головний конкурент Гарріс Дональд Трамп, який ще вчора відмовився від дебатів з чинною віцепрезиденткою на телеканалі ABC News, сьогодні змінив своє рішення.
Дебати важливі для президентських перегонів. Я думаю, що якщо ви висуванець від демократів чи республіканців, ви дійсно зобов'язані брати участь у дебатах.
Наразі Гарріс випередила Трампа у загальнонаціональному опитуванні з результатом 44% проти 42%. Варто зазначити, що різниця перебуває в межах статистичної похибки у 3%. Думки відомих демократів з приводу кандидатури Гарріс розділилися. Одна з найвідоміших та найвпливовіших американських демократок Ненсі Пелосі підтримала віцепрезидентку.
Я з ентузіазмом підтримую Камалу Гарріс на президентських виборах офіційно, особисто і політично. З політичної точки зору Камала Гарріс як жінка в політиці є блискуче проникливою, і я повністю впевнена, що вона приведе нас до перемоги в листопаді.
У Барака Обами є своє бачення щодо того, хто має стати кандидатом у президенти США від Демократичної партії.
Я маю надзвичайну впевненість у тому, що лідери нашої партії зможуть створити процес, в результаті якого з'явиться видатний кандидат. Я вірю, що бачення Джо Байдена про щедру, процвітаючу об'єднану Америку, яка дає можливості для кожного, буде повною мірою продемонстровано на з'їзді Демократичної партії в серпні.
Виборці зазначають, що мають змішані емоції стосовно можливої нової кандидатури від Демократичної партії.
Я знаю, що жінки можуть керувати. Абсолютно, я підтримую Камалу Гарріс, якщо вона буде номінованою. Мені цікаво, чи її оберуть, а якщо ні, чи отримає вона доступ до грошей. Думаю, що партія може успішно перемогти. Готова обрати жінку-афроамериканку президентом замість засудженого злочинця.
Саме у моєму рідному штаті люди, яких я знаю, відчули на собі негативний вплив політики президента Байдена. Ми помічаємо зростання цін на продукти, паливо та вартість життя, і наше життя стало гіршим. Віце-президент Гарріс працює у цій обоймі, тож буде дуже важко похитнути цю думку, коли ми всі стали свідками економічного спаду в нашому житті.
У червні цього року Гарріс очолила американську делегацію на саміті миру у Швейцарії. На полях саміту вона запевнила, що Вашингтон і надалі захищатиме демократичні цінності та протистоятиме диктаторам, назвавши вимоги Путіна фактичною вимогою капітуляції, а не щирою спробою зупинити війну. Анна Янько, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне».